Інколи в нашому житті нас ображають, і ми реагуємо по-різному. Деколи ми відповідаємо тим самим, деколи просто ображаємося, а інколи не звертаємо уваги. Одного разу лектор вирішив на своїй конференції навчити, як потрібно не звертати увагу, коли нас ображають. І він підійшов до однієї жінки і сказав: «А чого ви прийшли на цю конференцію, оскільки тут зібралися усі успішні люди?» Жінка зніяковіла і не знала навіть, що їй відповісти. Всі інші також дивилися з незрозумінням, що відбувається. Тоді лектор задав друге питання: «Ви бачили, яке у вас смішне зелене волосся?» І тоді жінка усміхнулася. Лектор продовжує: «У двох випадках я сказав неправду. Одному ви посміхнулися, а в другому взяли близько до себе, до свого серця. І нам не потрібно брати близько все до свого серця. Важливо пам'ятати і знати, які ми є. Дорогий Господи, допоможи нам робити добро, незважаючи на різні обставини, які відбуваються в нашому житті. Амінь.